Вітаю! Особливості релігійного життя в українських землях у шістнадцятому столітті. Які зміни відбулися в церковному житті? Намагання корони польської та Великого князівства Литовського контролювати вплив православної церкви, щоб запобігти посиленню Москви, загострило проблему співіснування православної та католицької церков на українських землях. Чудовим прикладом політики, що ілюструє це намагання, є Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. З кінця п'ятнадцятого століття митрополити перестали їздити до Константинополя, а ключові рішення церковного життя почали ухвалювати на соборах єпископів та духовенства. Запрошення на ці собори впливових світських осіб, князів і шляхтичів призвело до зростання впливу знаті на духовенство та зниження авторитету православної церкви. Після Люблинської унії православна церква в Україні почала втрачати підтримку серед магнатів і шляхти, які масово переходили в католицизм, що спричинило фінансові труднощі та відтік заможних вірян. Додатковою проблемою був низький освітній рівень значної частини православного духовенства, яке не могло конкурувати з освіченими католицькими богословами, через що православна церква втрачала роль гаранта національних традицій та осередку культурного життя. У чому виявлялися особливості реформаційних і контрреформаційних рухів в Україні? Реформація – це суспільно-політичний та ідеологічний рух шістнадцятого-сімнадцятого століття, спрямований на реформування оновлення католицької церкви. Протестантизм – один із трьох основних напрямів християнства, поруч із православ'ям і католицизмом, що сформувався в шістнадцятому столітті та проголошував абсолютний авторитет Біблії. На цьому ґрунтується право і обов'язок усіх вірян проповідувати Біблію і отримувати спасіння через особисту віру. Реформація була спрямована проти панівного становища католицької церкви, зокрема підтримувала секуляризацію церковних земель, сприяла піднесенню національної свідомості, розвитку культури та створення нових протестантських церков. Поширення протестантизму в українських землях стимулювалося сусідством з Європою, а також українськими студентами, які навчалися за кордоном, поверталися з ідеями Мартіна Лютера, засновника протестантизму. Заклики Мартіна Лютера до спрощення обрядовості, здешевлення церкви, богослужіння народною мовою та прямого звернення вірянина до Бога викликали значний інтерес. Додатковим джерелом поширення були європейські друковані книги. Українськими землями, особливо Волинню, активно поширювався також кальвінізм, який підтримали знатні православні роди, зокрема князі Вишневецькі та магнати Ходкевичі.
З'являється нововірство. Нововірство – це погляди прихильників реформації. Поширювалося переважно серед інтелігенції, а простий люд був байдужим до нової науки. Згодом протестантизм став модою, і серед дрібного панства верхівка українського суспільства, розчарована власним духовенством, легко підпадала під реформаційні впливи та переходила в кальвінізм. Реформаційний рух в Україні активно опікувався розвитком шкільництва та освітньої роботи, відкривши свої протестантські школи. У Закарпатті була заснована Кальвіністська академія, яку очолив Ян Амос Коменський. Крім того, реформація стала поштовхом для оновлення православної церкви, стимулювавши переклади Святого Письма старою українською мовою, що використовувалася в богослужіннях. Найвизначнішим прикладом цього є Пересопницьке Євангеліє, шедевр серед українських рукописів. У відповідь на реформацію католицька церква розпочала контрреформацію, метою якої було зупинити наступ протестантизму та оновити саму церкву. Для боротьби з протестантами заснували орден єзуїтів. Єзуїти відкривали колегіуми – освітні заклади, що давали найкращу освіту з католицьким вихованням. На українських землях діяло тринадцять єзуїтських колегіумів, зокрема у Львові, Луцьку, Перемишлі та Кам'янці. Як виникали і діяли православні братства? Братства – це національно-релігійні та культурно-просвітницькі громадські організації містян у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Виявом реформації в українських землях була діяльність православних церковних братств шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Як релігійні та культурно-просвітницькі організації вони залучали населення до участі у громадському та культурному житті. Найдавніші православні братства виникли на Львівщині в сорокових роках шістнадцятого століття. Спочатку це були релігійно-благодійні організації, члени яких, братчики, читали Святе Письмо, опікувалися храмами, допомагали бідним, будували шпиталі, школи та контролювали діяльність духовенства, священників та єпископів. Приймали переважно одружених, також існували жіночі та молодечі братства. Найвідоміше Львівське Успенське братство, яке у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році отримало ставропігію, пряме підпорядкування патріарху, оминаючи місцевого єпископа. Наслідуючи Львів, православні братства виникали в багатьох містах, зокрема в Перемишлі та на Лівобережжі. Наприкінці шістнадцятого століття вони активно протистояли католицизму. Одночасно серед освіченої та матеріально незалежної верхівки шляхта і містяни поширювався протестантизм. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною!